Привіт, з вами я Вася грає Бравл старс. <coughs> Я чуть прихворів. Але це не, не змусити, щоб я не робив відео. Коротше, тут п'ять не стає, а закінчується, а закінчується вже, вже сьогодні. І ще як назло, в мене гемів не стає, щоб купити. Коротше, в мене тут, ви бачите, багато квестів. Не, я не кажу, що мало, але багато. Там Брока є багато. Я вам скінчики покажу. А я пам'ятаю, як цей скін вийшов. Я просив у мами, щоб мені вона задонатила. Але ні. Добре. Погнали перший. Перший раунд я вам покажу. А потім вже при кінцівки буду показувати. Це дуже жалко. У мене температура. О, я, я вчора в сьомій встав. І в одинадцятій я вже до школи йшов. Ну, книжки здати. Капець. Тут якщо виграю. Добре, зустрінемось при кінці катки іншої. От і перша катка виграла. Я, я ще вчора дві катки грав. І сьогодні третю зробив. А от ця катка вже злита. Погнали шукати банки. Опа, баночки. Щоб дві. Вже ізі буде.
Ай-яй. Сігма, сігма, бор, сігма, бор. Капець. Полный капець. Три. Обосраться можно. Яй. Тихо, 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 тихо. Молодець. десять ба- балів тобі. Я не можу ульта. Капець. Ще й так просто втратив. Капець. Ви бачите, як я для вас знімаю. Ставте лайк, підпишіться на цей канал. І мені стане набагато легше. Ви бачили, у мене майже сто підписників. Я вам дуже сильно кажу дякую. Прям дуже сильно. Це мій перший аккаунт. Тому то я не пережену свій старий аккаунт, там майже п'ятдесят. Перегнав. Ну та йой, це, все, це рекорд. А це не рекорд. Я сам ге... Який я геній. Я вам чисто кажу, який я геній. Геній, я вам кажу. Ай, ти Сігма. Сігма, сігма бой, сігма бой. Сігма бой. Ай, криска, не може, не можна. Нехай, нехай бігає, ай, нехай ще живе. Геній.
Сорі. Я, я лечу до легендарного стардропу. Ой. Погнали на міп. На міп на який квест? Без Б вообще. Як ви, як ви бачите, я апну двадцять к. Мені ще п'ятсот, і в мене буде двадцять одна тисяча к. Мені ще апнутись дуже ба- довго. Ще зіграю в команді один раз. Оце вже проблема. Погнали, бо нащо ж просто відео затримувати, щоб менше відео було. Мене то що, вже тут відключила? Ладно. Та походу відключила. Ви бачите, що десь. Ай-яй-яй-яй. Ви як бачили, в мене тут ка... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тікай, тікай, тікай. Ля ти безсмертна. Я все відхилився. Давай на мене, на мене, відхиленому. Піпл. Ізі катка. Я знаю, що тут таке сидить ще мій друг. Так що передаю Павлові привіт.
Один, два. І вже його нема. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Добре. Квестик виповнений. Виходимо.
Now see how a master tactician plays.
Куда?
Dice, dice, baby.
Коротше, відео десь буде п'ятнадцять-десять хвилин. Ти. Я хворий. <coughs> Мені важко говорити. І обідно. Зараз вам скажу, <coughs> що мені обідно. Бо мене взламали було краще.
I shall return.
У мене там було двісті тисяч. двісті з чимось тисяч. Я, я заходжу на всі свої аккаунти, які були. У мене було тільки три аккаунти, яких я, які я при, був прив'язував. Бляха, муха, це титан убійця. А.
Try some snake oil extract.
Ай, Сігма.
I could do this if I wanted to.
Ладно. Не, ну я вже квест выполнил. Так що. Нахрен.
Try some snake oil extract.
Ава-вай, біда, біда. Чи чому я раз сам себе не можу захилити? Сука.
Кидала.
How unfortunate. That was a big mistake. Enjoy your treat.
Стріт. Я от криса.
The reptiles are growing restless.
Погнали, я вже квест той виповнив. <coughs> Ну, погнали. Коротше, хто ж не зайшов в мій телеграм-канал, заходіть. Ссылку я лишу в описі. Або в коментарях. Я думаю, що в описі. Бо щось ви по, е, р- по Reels чи як то. І по шорцах не хочете. Блін. Ай, ти що, Погнали. Бля. Давай. Давай, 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 на. На, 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 на. Що ви... Опа, туди. Попав. Було кльово, якщо б я ще один раз би попав.
А туди. Ну, вже хоча б чуть-чуть є. Ай! Уф! Ай! Три команди. Капець. Добре. Якщо я, якщо я ще пройду Бравл Пас, то я думаю, ще одне відео вам вийде. А з вами був я, Вася грає Бравл Старс. Всім пока-пока.